Я вас, мої дорогенькі чарівники, вітаю з тим, що ви вийшли у другий тур наших змагань, нашої Олімпіади з зарубіжної літератури. Я бачу, що ви любите читати, що книга для вас е, має велике значення, займає у вас, може, якесь, ну, може, не перше місце, ну, може, для когось і перше місце у житті, тому що вона допомагає розібратися у ситуаціях, стати розумнішим, е, тобто розвиває ваш, ва- вашу душу, ваше серце і таке інше. І от ми сьогодні з вами маємо поговорити про книгу вашу улюблену. Сподіваюсь, ви підготували цікаві реклами, презентації, щоб зацікавити, щоб не тільки вас ця книга зацікавила, а й кожного з тих, хто зараз присутній у нас на нашій конференції. Ну, ми з вами вже почали. У нас дев'ятнадцять нуль вісім. Почекаємо ще дві хвилинки, може ще хтось доєднається до нашої конференції, і будемо тоді починати. А ви книгу, яку будете рекламувати, маєте, щоб нам показати?
У мене нема книги.
Жан,
А, я маю книгу. Так, в мене є книга.
є, є, покажеш нам, так.
І у мене є. У мене також є.
І так, Каліберда Олександра покаже нам свою презентацію. Уважно дивимося.
Полліанна Елеонор Портер. Біографія Елеонор Портер. Портер народилася дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у місті Лілтон, штат Нью-Гемпшир, у родині перших переселенців до Америки. В дитинстві вона дуже часто хворіла. З дитинства Елеонор захоплювалась музикою, співала в церковному та світському хорах. хорах. Е, Вчилась у Бостонській консерваторії, але після одруження з Джоном Лиманом Портером у тисяча вісімсот дев'яносто другому році вона переїхала разом з чоловіком спершу в Массачусетс, потім в Теннессі, а згодом в Нью-Йорк. І захопилася письменництвом у тисяча вісімсот дев'яностих роках на сторінках американських, ой, вибачте, а, У тисяча вісімсот дев'яностих роках на сторінках американських журналів з'являються її перші оповідання, написані під псевдонімом Елеонор Стюарт. А в тисяча дев'ятсот сьомому році світ побачив її перший роман «Зустрічні течії». Сюжет. Одинадцятирічна Полліанна приїжджає до своєї тітки міс Полі Гаррінгтон в Белдінгсвіль, Вермонт із маленького, із Вермонт із маленького містечка, розташованого на далекому заході. Батько Полліанни, пастор-місіонер Джон Вітер, помер, не залишивши ніякого спадку. Отримуючи невелику запа- зарплатню, він залишив по собі лише декілька книг. Оскільки мати Полліанни Дженні давно померла, а інших родичів у дівчинки не було, впливні жителі містечка відправляють її до тітки Полі. Тема. Розповідь про дівчинку Полліанну. Зміни, які відбувалися в її житті після того, після переїзду до тітки. Ідея. Треба намагатися бачити радісне в буденному, в в буденному житті і робити людям добро. Мої враження. Мені дуже подобається в творі Полліанна вона сама, її характер, її доброта, її розуміння світу та підхід до різних ситуацій. Її гра в радість мене надихає. Після того, як я прочитала твір Полліанна, я стала по-іншому ставитися до світу. Я стала у всьому шукати, чому порадіти. Твір Полліанна для мене це найкраща та найдобріша книга.
Мгм. Ну, чудово. Ну, всі, мабуть, е, присутні читали е, повість е, Елеонор Портер «Полліанна», правда?
Так.
Так. А, абсолютно правильно.
Абсолютно правильно.
І е, вона, мабуть, всім ця повість дуже сподобалась, так? Правду я кажу?
Абсолютно.
Правду. А можеш, Олександра, навести маленький приклад якийсь, як ти навчилась грати в гру в радість свого життя?
М, Дайте трохи подумати.
Так.
Ну, коли... Обично це стається, коли я малюю чи плету з бісеру. От коли я малюю, я е, обично малюю звичайною ручкою.
Так.
І от зробила я щось не те. Але я е, нахожу щось таке, щоб можна було це підчеркнути та зробити так, щоб Це було гарно.
Те, що ти не так зробила, було цікавим, правильно?
Так. І коли я плету з бісеру, я продаю, кстати, свої под- е, вироби з бісеру.
Мгм. Ага. Супер.
Так, і я зробила щось не так.
Клас.
Але я не, не сумую, а повертаюсь до цього моменту та роблю все як треба.
Добре. Хто в нас наступний? Гоша, будеш розказувати, розповідати нам про свою книжку улюблену?
Так, звісно.
Ну, давай. Покажи нам її.
І я вам рекомендую книжку Астрід Ліндгрен «Карлсон, що живе на даху», мою улюблену.
Ух ти.
В неї є три великі плюси. Плюс перший. Вона надрукована великим шрифтом.
Ого.
Плюс другий.
Так.
Вона вас веселить, навіть коли, здається, світ спохмурнів. Це як психолог. І третій плюс, як на мене, найголовніший, те, що вона дуже легко читається. А мінусів? Мінусів майже немає, крім одного. Дуже швидко закінчується. До речі, після її прочитання я їм виключно тюфтельки.
Клас.
А чому?
Клас.
Дізнайтесь самі, як її прочитаєте. Всім дуже рекомендую її прочитати. Ще один чудовий твір Астрід Ліндгрен.
Супер. Мені сподобалась ця справжня реклама, правда? Тому що три, три плюси, да?
І,
Молодець, дуже класна реклама.
вибачте, презентація моя, е, вона зникла?
Зникла, так, зникла.
Добре.
Добре. Е, молодець, класно. А, який найулюбленіший епізод у книзі? Є такий? Найсмішніший?
Ну, звісно, я, я її багато разів читав, як на мене, для мене. Найсмішніше це коли Карлсон бешкетував і лякав злодіїв привидом.
<laughs> Супер, класно, молодець.
Особливо.
Тобто книга написана з гумором, така, да, іронічна, смішна.
Так.
Ну, це дуже класно. Будемо читати, хто ще не читав. Не читала, дівчатка, про Карлсона? Повість Астрід?
Е, Я слухала.
Ще. А я,
Я дивилась.
я ще так сильно не читала.
Не читала. Може, хтось мультфільм дивився, бачив цей.
Я дивилась.
Я теж.
Мабуть, бачив. Так, хто наступний готовий? Дякую тобі, Гоша. Класна була реклама, я взагалі захопилася, супер. Навіть захотіла купити книжку. Тобі треба працювати рекламщиком у книжковому магазині, у крамниці.
Дякую.
З менеджером.
<laughs> Так, або менеджером, да. Так, хто наступний? Жанна?
Так, давайте.
Ну, давай.
Нікого не бира.
Е, Добрі наміри. Мері Уестмакот, більш відома як Агата Кристи.
Наміри. Угу.
Крісті, пробачте. Ем, трошки про Агату Крісті. Агата Америки Лариса Міллер народилася п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яностого року в місті Торкі, графство Девон. Її батьки були заможними переселенцями з США. Вона була молодою дочкою в сім'ї Міллерів. У сім'ї Міллерів було ще двоє дітей – донька Маргарет Феррі тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий і син Луїс Монтен, Монті тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Агата отримала гарну домашню освіту, зокрема музичну, і тільки страх перед сценою завадив їй стати професій-, професійним виконавцем. А, про сюжет. Здавалося б, стара як світ історія, але знаменитий театральний кінопродюсер Білл Хентред, який уже в наші дні виставив за сюжетом добрих намірів спектакль, оцінив цю роботу Крісті як найжорстокішу і найчеснішу. Зустрівши Енн, Річард зміг нарешті позбутися болісних думок про загиблу дружину і знову полюбити. Енн теж знайшла у ньому таке бажане щастя. Але виникла несподівана перешкода. Єдина дочка Енн, Сара, яку мати просто обожнює. Сара готова піти на все, щоб перешкодити весіллю. Її образа, її образа та ревнощі не знають межі. Невже жорстока ворожнеча двох рідних сердець ніколи не закінчиться світу? Ой, ой, дуже боюсь. Від автора презентації, а, цей текст. А, мені здається, це найстрашніша книга, яку я е, коли-небудь читала. Найстрашніша, тому що дуже-дуже різко і дуже великі переміни, і дуже видно, як людині сумно. Мені дуже сподобалися ці емоціональні качелі, і мені за-, е, взагалі дуже подобається, е, сам твір, самі твіри Агати Крісті, Агати Крісті і її роздуми, її персонажі, її детективи. Все дуже цікаве. І якщо ви хочете просто щось почитати або якось, е, покататися на емоціональних качелях, е, е, гойдалках, то, е, ця книга для на-, для вас. Вона не дуже велика, велика, триста сімнадцять страниць, е, сторінок.
Сторінок. Угу.
І, і, е, дуже, е, дуже зручна обкладинка.
Е, і дуже цікав, е, цікаві і не дуже нудні діалоги. А це, я думаю, це дуже добре. Ось, е, покупаємо книгу Агати Крісті.
А книжку, п- е, ну, е, книжечку, ти, ти можеш екран вже закрити, а книжечку можеш там показати?
А, ой, конечно, of course.
В тебе є вона?
Ой, е, а вже ж, ось книжечка.
Мгм. Ну, яка товстенька. Бла- А, ти її на російською мовою читала?
Так, е, я в Туреччині, я, в мене немає можливості знайти книжки українською мовою, а в інтернеті в мене, на жаль, не дуже виходить, тому е, я заказую, на жаль, російською.
О, Ти, ти, ти наразі знаходишся в Туреччині.
Так, наразі знаходжусь в Туреччині.
Мгм. Ну, дуже шкода, що російською мовою, бо все-таки маємо читати ми все-таки, ну, як є, то є.
Мгм.
Але презентацію ти зробила українською, молодець, дякую тобі. І, і е, цікаві такі гойдалки емоційні <laughs> в тебе викликала ця книга. Ну, Агата, Агата Крісті – це відома е, авторка детективів, детективів або вже, е, таких м, е, оповідок хорор, ну, більше детективів, детективні історії, а, то її дуже часто читають.
Це клас. Мгм.
Ну, добре, дякуємо тобі. Е, Якщо буде нагода, то ми книжку придбаємо і перечитаємо обов'язково, правда? Так. Ну, а Ріната нам що розкаже сьогодні? Про яку книжку?
Ем, е, ем, сьогодні я б хотіла вам розповісти про книжку, яка мене дуже сильно надихнула читати. Я її дуже недавно прочитала, лише на минулого книжкового арсеналу, який відбувався влітку, я її придбала.
Угу.
Зараз. Е, сьогодні я розповім вам книжку Мікаеля Брюн, е, Брюно Арно е, «Мемуари лісу».
Угу.
Е, це книга підліткової літератури, яка мене дуже сильно надихнула, те, що я сказала, бо вона справді неймовірна. Адже е, в ній є фантастика, дитячі історії, знаєте, як дитяча фантастика, там, там є тварини, що розмовляють, все відбувається як в фантастиці. Проте водночас в ній є багато дорослої моралі. Тут є і кохання, і різні прикольні жарти. Тут, е, тут навіть є про відносини між собою дорослих людей, просто у формі фантастики.
У мене є також вже друга частина, яку я придбала на цьогорічному в, в, е, цьому кіно...
Ого.
Ой, книжковому арсеналі. Але маю сказати, що мені сподобалися обоє дві частини, і я вже не можу дочекатися третьої. Ем, тож, вважаю, що ця книга справді є неймовірною і пораджу вам як одну з книжок, яка може вас надихнути.
І ще раз нам на, е, покажи її і назви нам автора, щоб ми запам'ятали, що це е, так, щоб було видно нам. Е, от так, давай.
Міка... Мікаель Брюн Брюно Арно.
Так.
Е, Мемуари лісу.
Мемуари лісу. Перша частина, так, і, і друга частина.
І друга частина. І друга частина. Друга частина, перша частина називається так: «Мемуари лісу. Спогади Фердинанда Крота». А друга частина «Мемуари лісу.
Ага.
Щоденники Корнеліуса Лиса».
Угу. Ну, там е, я бачу е, намальовані е, е, лиси, да?
Е, ось в першій частині Фердинанд Кріт – це головні персонажі в першій частині.
Мгм.
Арчибальд Лис, власник книгарні.
О,
Так, е, він, його повноцінна сім'я, вона завжди е, була власниками книгарні однієї.
ага.
А це Фердинанд Кріт, старенький Кріт, який повноцінно забув усе про своє життя, окрім однієї, окрім своїх фотографій, які він мав. І він із Лисом, е, вони обоє ходять, по фо-, е, вони по фотографіях ідуть в місця, там, де відбувалися ці спогади, і Кріт поступово починає пригадувати.
О, ого, от як повернути пам'ять, да? Якщо щось забув, то тобі фотографії допоможуть.
Так.
Ну, класна історія, дуже цікава. Ну, а це вже вт- друга частина. То хто зацікавиться перш? Ну, а як ти думаєш, е, потрібно починати з першої частини, чи можна будь-яку починати? З будь-якої починати можна.
Е, м, на мою думку, я б почала б з першої частини, адже в першій частині е, буде розказуватися інформація, яка вже буде відома в другій частині, і тому буде важко зрозуміти. Тому пораджу почати з першої, бо вони обоє цікаві, тому для мене...
Ну, класно. Ну, супер, мені сподобалось. Вам сподобалася ця книга?
Так.
І реклама теж класна. Моло- Молодець, молодець, Рената.
Так, цікаво.
Дякую.
Супер. Ну що ж, ну більше в нас нема учасників, але ми з вами зараз пограємо. І для того, щоб нам з вами пограти,
Хочу каштан Книг "Коти-вояки". Хочу представити вам серію книг "Коти-вояки". Це англійський пригодницький роман фентезі. Особливістю котів-вояків є те, що у них немає спільного автора. Ерін Гантер – це спільний псевдонім для декількох британських письменниць. Сюжет книг простий і фантастичний. В лісі живуть чотири клани: громовий, тіньовий, вітряний, річковий, але є ще п'ятий клан – зоряний. У ньому живуть коти, які залишили земне життя. У книзі описується детально побут, тренування, життєвий уклад котів. Кожен кіт має своє ім'я, яке змінюється в залежності від статусу у клані. Кожен кіт – це багатогранна постать з особливими рисами характеру, поведінкою, думками, недоліками. Цікаво спостерігати, як коти з маленьких кошенят перетворюються на могутніх вояків, як тренуються, як перемагають ворогів. Книга наповнена пригодами, бійками, інтригами, таємницями.
Так, старт. Перше питання. Який вид народної казки є найдавнішим? Соціально-побутова, про тварин, чарівна. Мовчки відповідаємо, обираємо. Тут ще й від швидкості залежить, хто буде першим. Якнайшвидше відповідаємо. Тут пауза така доволі довга. Так, перевіряємо. О, чарівна, а насправді про тварин казка найдревніша. Хто ж у нас правильно відповів? Гошка! Молодець! Супер! І Софійка приєдналася до нас. Ну, добре. <laughs> Софійка, Софійку ми не бачили, але ми її потім побачимо. Добре, далі йдемо. Готові?
Так.
Угу. Так.
Давайте далі.
Так.
Наступне питання. Частина літературного твору, в якій дії досягають найбільшої напруги. Експозиція, зав'язка, розв'язка, кульмінація. Мовчки відповідаємо. Перевіряємо. Ой-ой, найбільшої напруги досягає е, у творі кульмінація. Це, це такий момент, найбільш напружений, кульмінація. Ну, подивимося, хто правильно відповів. Дві людини. Гошка і Жанна. Молодці. Дівчата, треба наздогнати їх. Ідемо далі.
Е, питання. Великий прозовий твір з багатьма героями, кількома сюжетними лініями, широким охопленням дійсності. Новела, повість, роман, поема. Прозовий твір. Думайте. Перевіряємо. Ну, молодці, супер, всі правильно відповіли. А Софійка що там у нас бере участь чи ні? Софійка, ти є? Перед вами троп, засіб художньої виразності. Ходить осінь по лісах, бродить вітер по полях. Порівняння, антитеза, ана, метафора, алегорія. Думайте. Молодці, метафора правильна. Хто сказав алегорія, той не дуже правий. Бродить осінь по полях.
Ось, ось.
Так, Гошка у нас перший. Ну ти молодець, клас, теж вперед.
Я на другому, це щось.
Жанна тебе наздоганяє. Ну добре, далі йдемо. Так, перевіряємо. Ну, ви молодці. Ну, це вже точно ви мали знати. Правильно, правильно, і всі посунулися. І в нас Гошка молодець. <laughs> Чомусь він плаче, йому треба вже сміятися. Ну, добре, далі йдемо. Літературний прийом, протиставлення. Гіпербола, антитеза, алегорія. Думайте. Перевіряємо. О, ну молодці. Це антитеза, так, правильно. Всі просунулись, молодець. Гошка у нас такий лідер, у, аж вісімсот він вже балів набрав. Нічого собі, треба, дівчата, його доганяти. Так, далі йдемо. Ну-ка, ну-ка. Хто написав серію книг про Гаррі Поттера? Уважно. Складне питання. Толкін, Мартін, Ролінг, Стефан Майер. Стефані Майер. Так, перевіряємо. Ну, ф- ну, вообще, ну які ви молодці, супер. Всі знають, що це Джоан Ролінг. Це складненьке питаннячко. Який французький письменник є автором романів «Три мушкетери» і «Граф Монте-Кристо»?
Віктор Гюго, Жюль Верн, Олександр Дюма, Гюстав Флобер. Складне питання для вас.
Вже страшно.
Ага.
Не бійся.
Ну, подивимось, хтось із вас знає такого письменника чи ні. О, дві людини знають, що «Три мушкетери» написав Олександр Дюма.
А,
Подивимось, хто ж це знає? О, Олександра знає. І хто ще?
Гошка.
І Гошка знає, мабуть. Так, це Олександр Дюма написав «Граф Монте-Крісто», роман такий дуже цікавий, я вам раджу почитати. І «Три мушкетери». Так, ну це ви теж, мабуть, знаєте. Хто написав книгу «Пригоди Тома Сойера»? Якщо не знаєте, всім двійки поставлю. Марк Твен, Жюль Верн, Джек Лондон, Сетон Томпсон.
це одна з моїх самих улюблених книжок.
Класно. Перевіряємо. Ну, хто написав Жюль Верн? Хто такі, таку відповідь? Марк Твен, звісно ж. Це е, книжка за вашою програмою, вашого навчання. Так.
Я так і відповіла.
О, молодці. Так, ну Гошка у нас такий лідер лідерів. Просто супер. Далі йдемо. Автор роману «п'ятнадцятирічний капітан».
Перепутала, блин.
Стівенсон, Лондон, Жюль Верн, Конан Дойл. Перевірка. Ну, молодці. Молодці просто. Супер. Порадували мене. Так, ну і всі просунулися, всі просунулись. Ну, Гошка у нас всіх перегнав. От же ж. Ерудіт. Далі. Ну і це питання останнє. <laughs> То ви вже знаєте його, що дружба, дружбу не заморозити. Дивимось. Звісно ж, це Снігова королева. І так, я вітаю наших переможців. Гошка, який має сміятися, але він щось плаче і сумує, <laughs> став переможцем наших, наших перегонів. Молодець. На другому місці Жанна.
Це сльози радості.
Да, у тебе сльози. А, ти, <laughs> ти плачеш від радості.
Це просто аватар він вибрав і не зміг поміняти.
Ну, тож. Ну, а третє місце у нас у Рінати. А Олександра щось трошечки відстала.
Перепутала Жюль Верна. Нужно.
Ну, нічого, це нічого страшного. Ну, ви молодці, все одно ви молодці. Так, я виходжу. Ви мене порадували, що ви пам'ятаєте, хто написав е, твори, які ми з вами вивчаємо в школі. Це дуже добре. Мені дуже сподобалися ваші реклами, ваші презентації. Дівчата молодці, витратили багато часу, щоб підготуватися, підготувати е, е, реклами. Е, Я вам дуже дякую, що ви читаєте книги, що ви розвиваєтесь, що ваша душа і ваша фантазія працюють, і читайте. Не, от, е, я вам сьогодні розказала про, кни... про Дюма і про книжку «Три мушкетера» і «Граф Монте-Крісто». Я вам дуже раджу почитати, там дуже цікаві. Ну, вона, правда, доросла, але вона дуже цікава. А, тому будемо далі читати, ділитися своїми враженнями. Я вітаю Гошу з перемогою у другому турі, але ви всі теж переможці, тому що ви, е, ну, ви уча- брали участь е, у цьому змаганні і підготувалися. Що хочете сказати? Що? Сонечки, я вам дуже дякую за те, що ви взяли участь. І ще раз вітаю переможців. Ви молодці. Тихої вам ночі, щоб не було тривог, щоб не було у вас ніяких негараздів, щоб все було добре, і читайте книги. Все.